Симфонічний оркестр Львівської філармонії святкує своє 120-річчя. Напередодні урочистого концерту оркестр проводить генеральну репетицію. 27 вересня 1902 року на сцену новоствореної Львівської філармонії вперше вийшов колектив, який одразу став і до сьогодні залишається невід'ємною частиною музичної історії Львова та України. Директор колективу зізнається, що, так би мовити, біографія оркестру насичена і вже навіть має щорічні традиції.
Дуже великі зміни були, і політичні, і ідеологічні, але за останні, ну, я думаю, найближчі, мабуть, 40 років така традиція, що виконується один з творів Станіслава Людкевича тут на сцені, коли відкриття сезону. Ну, а так як ми цей концерт також цим концертом відкриваємо свій концертний сезон, то тому і твір Станіслава Людкевича теж буде в програмі.
Програма події символічно поєднає минуле з теперішнім. У ній переплетуться важливі пункти історії не лише академічного симфонічного оркестру, а й української музики, культури та України в цілому. Колектив виступить під батутою головного американського диригента українського походження Теодора Кухара, який настільки майстерно та виважено володіє смичком, що навіть на репетиції важко відвести очі. Відомий диригент зізнається, що з великим захопленням та радістю взявся за роботу з колективом, а також повідомив, що із оркестром готуються до великого турне Америкою, де разом зіграють 40 концертів.
Оркестр буде в Америці приблизно 6,5-7 тижнів. І це буде моє щастя диригувати всі концерти в цій поїздці. Я вважаю, що майбутнє музичне життя, симфонічне життя в очі американців, в очі світу дуже залежить від якості нашої поїздки.
Святковий концерт з нагоди 120-річчя симфонічного оркестру відбудеться 27 вересня о 18-й годині у концертному залі Людкевича. Також публіці покажуть виставку історичних архівних матеріалів, фото, афіш, відгуків, рецензій за цілий період становлення академічного симфонічного оркестру та загалом Львівської національної філармонії. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.